Реліз в деталях на радіо Барабан.
Всім привіт! Ми гурт Tongi Joi, і ми раді представити наш трек «Вітрами пустель» з нового альбому «Радіо Сонцехід» на радіо Барабан. <laughs> Ось така колаборація радіо. Альбом так називається, тому що протягом літа у нас виникла доволі велика збірка вкрай еклектичних пісень, і ми уявили, що це все сет-ліст такого собі уявного радіо. І, власне, цей трек був записаний після божевільної безсонної ночі, повної музичних джемів з нашим другом Іллею, який також підписаний як loadedsylph, який розробляє модулярні синтезатори. І прислухавши на ранок це все, точніше, на день, <laughs> нас зачепив певний такий мотив, що ми одразу вирішили записати однією сесією цей трек. І це було зроблено з такої легкої фанової руки, без зайвої серйозності, і сподіваємося, ви відчуєте ось цю фановість в ньому. Тож, приємного прослуховування.
Реліз в деталях на радіо Барабан.